У мене досі мурахи по шкірі від цього звуку. Я великий фанат анімаційного кіно, і мені ну дуже не вистачало подібного відео на Ютубі, на Укр-Ютубі. Тому я знімаю його сама. Історія анімаційної індустрії, як на мене, супер цікава штука. І сама історія анімації, да, анімація, вона в принципі з'явилась не так давно в історичному плані. Важко уявити, що якихось там умовних 100 років тому не було мультфільмів. Їх просто не існувало. Прикол, да? <laughs> Як люди взагалі жили. І ця історія, вона все ще формується, видозмінюється і твориться прямо у нас на очах. Ну хіба не фантастично? Але давайте до початку. Якийсь чел у Франції придумав колесо з картинками. Потім ще один чел придумав інше колесо з картинками. І загально це були просто іграшки. Просто такі забавки, типу можна покрутити і там рухаються картинки. Вау, прикольний фокус. Але саме ці іграшки і фокуси сподвигли Еміля Рено створити більш складний механізм, так званий оптичний театр, а згодом і транслювати зображення з нього на великий екран, що давало змогу показувати зображення багатьом людям одночасно. Такий собі кінотеатр. Це було досить популярною розвагою на той час, хоча й проіснувало недовго, бо дуже згодом з'являється кінематограф, який, звісно, притягує на себе всю увагу. Він повністю витіснив всі ці складні механізми з картинками і крутилками. Проте, саме завдяки винайденню кіноплівки та камери став можливим подальший розвиток анімації, бо це дало змогу фотографувати мальовані картинки та проганяти їх з потрібною швидкістю для створення ілюзії руху. На той момент не було аніматорів як окремої професії. В принципі, не існувало такого, як аніматор. Цим захоплювалися зазвичай художники-коміксисти або просто художники. Вони вчились буквально з пустоти. Це зараз у нас, знаєте, мільйон відосиків на Ютубі, да, про як анімувати. А тоді буквально винаходили анімацію, рухали картинки методом експериментів і спроб. І це теж не може не захоплювати. І вже 1908 року з'являється перший мультфільм «Фантасмагорія». Він коротенький, чорно-білий, записаний на плівку. Його автора Еміля Коля вважають батьком анімації, і я думаю, з цього моменту ми можемо ставити точку відліку в історії анімаційної індустрії. Анімація розвивалась, все більше художників захоплювались цією темою, з'являються перші персонажі, які стають відомими на весь світ, такі як Кіт Фелікс, Кролик Освальд, Коко Клоун і, звісно, Мікі Маус. Як ви могли помітити, це була епоха німого чорно-білого кіно, і анімація була такою ж. Чорно-білою, коротенькою, і це був зовсім інший формат, аніж зараз.
Бо фактично це були такі мальовані анекдоти, просто якісь короткі комедійні або карикатурні анімовані відео. Досить цікавий історичний період, який для мене сприймається взагалі як щось з іншої планети. Настільки звичним зараз є колір і звук в кіно, в анімації, що важко уявити, що колись цього не було. Зовсім інший світ. Думаю, всі знають, що був такий собі Уолт Дісней, який любив малювати, любив анімацію, вважав її мистецтвом і прагнув це донести людям. Дісней зробив величезний вклад в розвиток анімації, і можна сказати, що без нього вона б точно не була такою, якою вона є зараз. Отже, епоха німого чорно-білого кіно. Дісней хотів впроваджувати колір та звук. Він не боявся експериментувати, що потішно, тому що в подальшому студія Дісней якраз таки славиться тим, що вона дуже консервативна, дуже боїться експериментувати і відходити від протоптаних стежок. На той момент багато хто вважав, що колір і звук – це не потрібно. Це було дуже дорого і дуже важко, і навіщо? Якщо і так все окей, ну всі і так все дивляться, нащо так заморачуватись, да? Але у Дісней, очевидно, була <laughs> своя думка на цей рахунок, тому ми переходимо в наступну епоху. 1928 рік – це початок Золотого віку, і Дісней випускає в цей рік мультфільм «Пароплав Віллі», який є першим звуковим мультфільмом в історії. Цей фрагмент, я думаю, всі бачили і знають, бо він фігурує безпосередньо в заставці студії Дісней, в одній із версій заставки. А 1932 року виходять «Квіти і дерева», перший кольоровий мультфільм в історії, теж від Діснея, звісно. А тут Мікі Мауса немає, тому цей мультфільм, в принципі, майже ніхто не знає. Обидва стали дуже популярними, викликали реакцію в суспільства, і Дісней вирішив рухатись далі і робити повнометражний кольоровий звуковий мультфільм. Такого на той момент просто не існувало, ніхто ще такого не робив, і це було досить ризиковано. Багато хто не вірив, в принципі, що у людей стане бажання і терпіння <laughs> 1,5 години сидіти і дивитись на намальовані картинки. Ну, але Дісней вважав інакше, і слава Богу. Слава Діснею! 1937 рік виходить «Білосніжка і сім гномів», перший в історії мультфільм, який є повним метром, з звуком і кольором. Був він, звісно, номінований неодноразово на Оскар, в тому числі за видатні досягнення в області анімації. На той час це був величезний прогрес, всі просто охреніли від того, що, в принципі, можна зробити за допомогою анімації, тому що це вже були не просто якісь хіханьки-хаханьки, це була серйозна, повноцінна історія, Там, з якоюсь проблематикою, мораллю, з якимись висновками, конфліктами і так далі. Повноцінний фільм <laughs> анімований. Я також люблю дуже звертати увагу на те, як змінилась структура сценарію і загальна швидкість сюжету, і самі ідеї, які вкладені в цей сюжет. Будь гарною і милою, мети підлогу, вари борщі і пери труси для купи мужиків, які поводяться як діти, безучасно очікуючи, поки тебе обере і врятує якийсь інший чоловік. Ну, ще можна поплакати в лісі. Чисто вайби 40-х. Зараз мультфільми набагато більш феміністичні, да й загалом швидкість розвитку сюжету, кількість екшену – все дуже відрізняється. Навіть мені в дитинстві її було важкувато дивитись, не кажучи вже про ті ідеї цінності, які вона в собі несе і які абсолютно не актуальні в даний час. Що дає нам розуміння, що анімація прекрасно передає настрої і погляди свого часу, в принципі, як і будь-яке мистецтво. Після «Білосніжки» Дісней починає один за одним випускати повні метри – Пінокіо, Дамбо, Бембі. Не забував він і про експерименти, такі як, наприклад, «Фантазія». А це була просто анімація без сюжету під класичну музику. Експеримент не дуже вдалий, але Дісней не боїться пробувати. Попелюшка, Спляча красуня, Леді і Блудько. Більшість мультфільмів мали успіх, а навіть ті, що не мали успіху на момент виходу, зараз вважаються безперечною класикою. А після виходу мультфільму «101 далматинець» з'явився неймовірний ажіотаж на цю породу, і всі почали скуповувати купами далматинців. Як бачите, деякі люди досі скуповують. Паралельно Діснею інші компанії, зокрема кінокомпанії, також починають цікавитись анімацією і відкривати анімаційні відділення. Так, наприклад, 1930 року Warner Bros. Відкриває анімаційне відділення і створює Looney Tunes. І так само в тому ж році, 1930-му, Metro Goldwyn Mayer відкриває у себе анімаційне відділення. Правда, їх перші спроби були не дуже вдалими, а їх вдала спроба Том і Джеррі з'являється аж через 10 років після відкриття анімаційного відділення. Туди ж Дятел Вуді, Universal Pictures, ну і так далі. Насправді, ця частина анімації якось пройшла повз мене. Я знаю, що для багатьох це є якісь ностальгічні моменти з дитинства, проте я не бачила всіх цих мультфільмів ні в дитинстві, ні в дорослому віці. Максимум парочка серій Тома і Джеррі. Золотий вік анімації – це постійні експерименти, винаходи і досягнення в сфері анімації. Це період, коли анімацію нарешті почали сприймати серйозно як дійсно мистецтво і як те, на чому можна заробляти гроші. А також цей період встановив певні стандарти і канони анімаційних фільмів, які, в принципі, і досі актуальні. І, звісно, створив купу культових персонажів, яких теж досі всі знають і люблять. Але Дісней помирає, і золотий вік анімації закінчується, бо, походу, тримався він тільки на Дісней.
Про цей період мало хто говорить, але від цього він не менш цікавий. Дісней помер 1966 року, а згодом помер і його брат Рой, який теж управляв студією. І після їх смерті виходили мультфільми, які на даний момент теж досить популярні, проте на момент їх виходу вони не мали сильного успіху. Студія була досить консервативна в своїх поглядах і відкидала майже всі нові ідеї, вважаючи їх занадто новаторськими. Всередині студії постійно точились якісь сварки між новим і старим поколінням аніматорів. Старі аніматори, які працювали в епоху в золотий вік анімації, ну вони, мабуть, трошки зловили звізду <laughs> і вважали, що вони пізнали вже це життя і цей світ, і всю цю індустрію, і краще знають, що їм робити. Проте розвиток анімації був настільки стрімким, що вони самі не второпали, як все провтикали. Молоді часто йшли з студії або їх звільняли за занадто нові ідеї і сварки. Наприклад, так звільнили Джона Лассетера, майбутнього засновника Піксар, та всім відомого Тіма Бьортона за занадто екстравагантні ідеї. До речі, вгадайте, <laughs> які занадто екстравагантні ідеї намагався продвигати і пропонувати Джон Лассетер, майбутній засновник Піксар. Робити анімацію в 3D. В якийсь момент з студії пішов головний аніматор Дон Блут, створивши нову студію, переманивши до себе аніматорів з Діснея, де вони могли в повній мірі реалізовувати свої ідеї, створюючи ніхіровеньку таку конкуренцію. Їх мультфільми, скоріш за все, ви також знаєте і любите, і на той момент вони мали більші касові збори і більшу популярність, ніж поточні проєкти Діснея. І вже до 1980 року студія досить сильно відставала від швидкоростущої і мінливої індустрії. А після чергового провалу з мультфільмом «Чорний казан», дуже дивний, до речі, мультфільм, студія була на межі просто закриття анімаційного відділу. І тоді вже, алілуя, до них дійшло, що, мабуть, <laughs> все-таки щось іде не так, щось іде не по плану. І 1984 року компанія засновує телевізійне відділення. Це був своєрідний експеримент і, мабуть, перший вдалий за довгий час. Саме завдяки цьому ми бачили такі проєкти, як «Качині історії»,
Небезпеки, урагани з ними всюди, лазери, аероплани, що тут буде?
«Чіп і Дейл»,
Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там.
«Темний плащ»
Раптом зло проклюнеться, він помчить туди, і з таким не вийдеш на сухо з води.
і багато-багато інших. А також нарешті змінилось керівництво студії, і вже 1988 року фільм «Хто підставив кролика Роджера» займає перше місце по касовим зборам. Студія Дісней трошки вилазить із своєї ями, а також у нас починається нова епоха.
Період з 1989 по 99 називають періодом Ренесансу Діснея. Це мій улюблений період, я думаю, як і для багатьох, і саме ці мультфільми в мене глибоко асоціюються з дитинством. В цей період були випущені найбільш відомі мультфільми Діснея, і вони почали набирати популярність не тільки в Америці, а вже й за кордоном. В цей же період починають з'являтись повні метри і від інших студій, таких як DreamWorks, Universal, 20 сторіччя і так далі. І повнометражне анімаційне кіно потроху починає захоплювати увесь світ. Першим мультфільмом епохи Ренесансу Діснея вважається «Русалонька», і це був теж експеримент, тому що це був перший мультфільм в стилі бродвейського мюзиклу. «Русалонька» стала самим касовим мультфільмом на той момент, зараз цей рекорд, звісно, вже побитий, та отримала дві премії «Оскар» за найкращу музику та за найбільш оригінальну пісню. І Дісней зрозуміли, що це воно. Мюзикли. До речі, ви помічали, що в цих діснеївських принцесовських мультфільмах до «Русалоньки» дійсно не було оцих от пісень? Саме оці пісні, які продвигають сюжет, які є частиною діалогу, які показують емоції чи наміри героя, вони дійсно з'явились вперше тільки в «Русалоньці», бо я раніше ніколи не помічала. Далі один за одним виходили мультфільми, майже всі були мюзиклами, ви їх всі знаєте, всі вони мали шалену популярність, премії «Оскар», величезні збори, оце от все. Були постійні рекорди. До речі, «Король Лев» <laughs> навіть на даний момент є найбільш касовим 2D мультфільмом в історії. Все було чудово, але потім на сцену виходить DreamWorks. Да? Все було чудово, поки в Disney не було конкурентів. Я обожнюю історію створення DreamWorks, і Disney нічому життя не вчить, <laughs> тому що через певний час в них знов почались сварки на тему того, що нові амбіційні люди хочуть робити щось класне, креативне, пропонувати якісь нові ідеї, в той час як верхівка така: «Ні, у нас мюзикли, <laughs> у нас Бродвей. Це окупається, це приносить гроші, ми будемо робити, кліпати далі Бродвей». На почві всіх цих постійних сварок Дісней звільняє голову анімаційного відділу Джефрі Касенберга, який весело послав всіх під три чорти і створив свою власну студію, де він міг в повній мірі експериментувати, робити щось нове, якісь свої власні проєкти. І цією студією став DreamWorks. Перші мультфільми DreamWorks були набагато більш складними, драматичними і дорослими, ніж, очевидно, дитячі діснеївські комедійні мюзикли.
Насправді я обожнюю говорити про DreamWorks. І про це можна просто сідати, записувати окреме відео, тому що моя думка про DreamWorks змінювалась буквально кардинально від «О боже, це найкраща студія на світі» до «О боже, що це за обсосне гімно». Проте на даний момент я вважаю їх дійсно суперкласними, геніальними, і я обожнюю DreamWorks. Перші їх мультфільми, я вважаю їх мистецтвом. Прям мистецтвом. Та глибина сюжету, ті ідеї, які туди вкладені, мальовка, драматизм, філософія – це настільки сильно, настільки глибоко, красиво і захоплююче, що просто перехоплює подих. І з дорослої точки зору це не йде ні в які порівняння з діснеївськими мюзиклами. Піксар. Це була комп'ютерна компанія, яка займалася виготовленням і реалізацією спеціалізованих комп'ютерних систем. Це виписка з Вікіпедії, я сама не зрозуміла, що сказала. Проте паралельно з тим вони робили короткометражні 3D-мультфільми на замовлення. І вгадайте, хто прийшов до них замовляти перший повнометражний 3D-мультфільм? Дісней. Не сам лічно з того світу, звісно, ну. 90-ті роки, думаю, ні для кого не секрет, що це другий вирішальний момент в історії анімації, тому що 95-го року виходить перший повнометражний 3D-мультфільм в історії «Історія іграшок», яку Піксар зробили на замовлення Діснея. Дісней просто сам собі вирив ямку. Тому що, як ми встигли зрозуміти, вони суперконсервативні, вони абсолютно не люблять змін. А історія іграшок зміни внесла, ой-ой-ой, які! Вона просто перевернула всю індустрію з ніг на голову. Але до чого тут взагалі Дісней? Справа в тому, що, як ми вже вияснили, вони колись звільнили Джона Лассетера за занадто, <laughs> за те, що він пропонував робити мультфільми в 3D. Тому він створив свою власну студію разом з Стівом Джобсом та з крутими компухтерами, де вони робили всякі комп'ютерні штуки і паралельно займалися 3D-шкою, бо їм це було цікаво. І Дісней побачили ці короткометражні мультфільми і передумали, <laughs> перевзулись, такі прийшли до Джона і кажуть: наша тобі та студія, іди повертайся до нас, будеш робити ті самі мультфільми, але під нашим іменем, якби від нас. На що він їм відповів, цитую: «Я можу піти у Дісней і стати режисером, або я можу залишитись тут і творити історію». І він був абсолютно правий. Проте Піксар на той момент наближались до банкрутства, і Дісней фактично замовили, купили в них мультфільм. Дісней оплачували все виробництво, а також займалися рекламою та просуванням, в той час як Піксар просто робили цей мультфільм. Ну просто. <laughs> Це не просто <laughs> зробити мультфільм. 1995 року мультфільм побачив світ. Він мав величезний успіх, увійшов в історію як перший повнометражний 3D-мультфільм.
Премія Еммі, номінації на Оскар, все оце, але що цікаво? <laughs> Що цікаво? Насправді ж, коли ми говоримо про історію іграшок, ми одразу думаємо про Піксар. От історія іграшок, вона 100% асоціюється з Піксаром. І перші 3D-мультфільми 100% асоціюються з Піксаром у всіх. Ну, про Дісней ніхто навіть не згадує. Не те, що не згадує, я впевнена, більшість людей навіть не знає, що Дісней взагалі має хоч якесь відношення до цього. Ще до виходу історії іграшок 3D потрошку влазило <laughs> у всі сфери. Той же Дісней робили свої 2D-мультфільми останні епохи Ренесансу з використанням 3D-технологій, для того, щоб трошки полегшити собі роботу в складних динамічних сценах. Такими були, наприклад, Тарзан та Планета скарбів, Танець Бель або Втеча Аладдіна з печери. Проте переходити на повне 3D вони не спішили і, в принципі, не збирались. На відміну від інших студій, <laughs> які після виходу історії іграшок одразу підключились і почали кліпати все в 3D-шці. Той самий дрімворкс випустив Антс і Шрека, який мав величезний успіх і, в принципі, змінив весь напрямок студії дрімворкс, але це знов-таки окрема історія. Також Blue Sky Studio випустили льодовиковий період. Коротше, всі вже почали вовсю кліпати 3D-шку. Поки Дісней знов-таки досить консервативненько тримався до останнього за 2D. А насправді багато хто його хвалить за це, тому що є дуже такі великі любителі класичної 2D-анімації. Проте це не окупалось. Робити 2D-анімацію було набагато довше, набагато дорожче, і вона більше не була конкурентно спроможною на фоні купи модної, новомодної, да, нової класної 3D-шки. Тому Дісней теж здались і повністю перейшли на 3D. А останнім їх 2D-проєктом була «Принцеса і жаба». Був мультфільм «Принцеса і жаба» аж 2009 року, до речі. Далі виходить купа крутих мультфільмів, 3D розвивається, комп'ютери стають все більш моцними, анімація все більш красивою, графіка більш детальною, пропрацьованою і так далі. Все це, в принципі, ми вже бачили своїми очима. Окремо хочеться зазначити, що 2006 року Disney купили студію Pixar. Проте не всі це коректно розуміють, і, чесно кажучи, мене прям тіпає, коли на мультфільми Pixar кажуть, що це Disney, бо вони ж їх купили. Ні, це не так працює, це все ще різні студії, і те, що вони мають одного власника, назвемо це так, не робить їх однією студією. Насправді студії досить різні, вони мають різну подачу, вони мають різний стиль візуальний, дуже різний, мають різні погляди на це життя, <laughs> погляди на те, якою має бути анімація.
І, як на мене, Піксар випускають більш душевні такі фільми на поплакати. Мені дуже цікаво спостерігати за розвитком 3D-анімації. Я не застала її початок, хоча я 99-го року народження, проте в своєму дитинстві я дивилась виключно такі старі 2D мультфільми Діснея, оце Ренесансу якраз. І перші 3D я побачила вже в підлітковому віці. Тому в мене є трошки таке відчуття, що я якось прогавила цей момент появи 3D. Пропустила таку, знаєте, визначну історичну подію. Проте я не засмучуюсь, тому що я застала іншу, не менш цікаву, визначну історичну подію. А саме трансформація 3D-анімації в щось більш цікаве і автентичне. Це відбувається буквально зараз у нас на очах, і, що цікаво, це дуже сильно повторює розвиток мистецтва загалом. Так само, як колись художники вчились зображувати реальність, і найбільшою майстерністю, да, було вміти малювати суперреалістично. В якийсь момент це досягло своєї стелі, да, а плюс з'явились фотоапарати, і це стало не настільки актуально. Тому мистецтво почало розвиватися в купі різних напрямків, різних стилів і так далі. І з анімацією зараз відбувається щось схоже. Спочатку ми навчились робити 3D, потім ми навчились робити 3D добре. В якийсь момент це досягло свого максимуму. На мою суб'єктивну думку, це був ремейк «Короля Лева», де зробили суперреалістичну анімацію, суперпропрацьовану, детальну, там тось, максимально безсенсову. <laughs> Але вони зробили. Люди навчились так робити за допомогою комп'ютера. Це, безперечно, класно. Ну, але це потолок, да? Що далі? Куди далі прагнути? До чого прагнути? А далі в нас вихід Спайдермена, вихід Клауса, Аркейна і подібних проєктів, які мають в собі не ту класичну 3D-анімацію, суперреалістичну і детальну, а вони дуже активно експериментують зі стилем, подачею, з підходами до анімації. Наприклад, той же Спайдермен поєднував в собі 2D-анімацію, 3D-анімацію і комікс. І це було абсолютно новаторське рішення, новаторський якийсь візуальний стиль, щось абсолютно нове, і це, безперечно, мало вплив на індустрію загалом. Аркейн має теж дуже унікальний візуальний стиль, відмінний від <laughs> класичного 3D, да? Клаус, який повернув інтерес до 2D-анімації, який довів, що можна на даний момент дуже класно поєднувати 2D і 3D технології. Успіх цих фільмів мотивують інші студії почати експериментувати зі стилями і підходами. Дуже довго американська анімація, особливо Дісней, були такими прям канонами візуального стилю, і абсолютно вся європейська анімація, і наша в тому числі, дуже активно намагались косити під Дісней. Компанії боялись експериментувати зі стилями, тому що це може бути занадто ризиковано, незвично і незрозуміло для середньостатистичного глядача, відповідно, неприбутково. І от зараз саме той момент, коли все-таки починаються експерименти, коли студії зрозуміли, що це може окупатись, що це має сенс, і це якась нова така цікава стежка. Тому я очікую найближчими роками щось побачити дуже Цікавеньке. Загалом анімація умовно поділяється на американську, європейську та азіатську. Всі вони доволі різні. Азіатську ви точно ні з чим не сплутаєте. Сьогодні ми, очевидно, говорили здебільшого про американську анімацію. Крім того, є також лялькова анімація, пластилінова, ТВ-анімація, авторська, 18+ анімація, да, скільки всього цікавого є в цьому світі. І, звісно, все це в одне відео не влізе. Але я так тезисно намагалась пройтись по основних моментах історії. І сподіваюсь, вам це було цікаво, бо мені було капець як цікаво все це готувати і розповідати вам. Не забудьте тиснути лайк і написати свою думку в коментарях. Дякую за перегляд!